10:30. Учасники акції зібралися на площі перед будівлею міської ради. Підготували плакати з написами «Кропивницькій площі ім'я національного героя», «Наша земля, наші герої». Серед учасників – 67-річна Людмила Матвієнко.
Я Коновальця як героя України знаю з часів незалежності України, а так нічого не знала.
Занесемо до міського голови. Шановний пане Андрію, Кіровоградська міська організація ВО «Свобода» зверталася до топонімічного року із пропозицією перейменування площі Дружби народів на честь Євгена Коновальця.
Считались, вважалося, що це західняки. Я там живу, і оця дружба нам перенесла смерті. Тому я хочу, щоб перейменували площу.
Євген Михайлович Коновалець, полковник армії УНР, командир січових стрільців, член Стрілецької ради.
Я буду дуже рада, якщо іменами наших українських героїв будуть названі вулиці.
21-річний Павло Гроцький каже, підтримує ідею перейменування площі Дружби народів на честь Євгена Коновальця.
Це досить видатна постать, ну, досить героїчні були її вчинки, тому хочеться, аби більше людей знало про це. Не всі мали доступ до якісної освіти. Я з досвіду своїх, наприклад, батьків розумію, що за часів радянської влади вони не отримували якісну українську історію. Я розумію, що ці години, які їм викладалися в школі, були досить урізані, тому вони просто не знають української історії. Для них, наприклад, можуть бути несподіванкою сподвижки Богдана Хмельницького, Степана Бандери. Для них це можуть бути просто імена, і вони не дуже добре розуміють, що за цими іменами стоїть.
На акцію прийшли 15 людей, каже організатор.
Майже рік тому, а саме 14 серпня 2020 року, направила листа зі своєю пропозицією про перейменування площі Дружби народів на честь цього видатного українця Євгена Коновальця. Але, на жаль, на сьогоднішній день досі ця пропозиція навіть не була поставлена на порядок денний топонімічної комісії для розгляду. Тому в цей день, в день народження Євгена Коновальця, ми зібралися тут з пікетом перед міською радою, щоб висловити свою позицію і звернутися повторно на цей раз вже до міського голови з вимогою все-таки розглянути цю пропозицію на топонімічній комісії. Ми занесемо, підготували листа до міського голови, занесемо і будемо чекати на його відповідь.
Кропивничанка Олена Дяченко участі в акції не бере, зупинилась послухати вимоги протестувальників.
Відходити від радянських. Хоча дружба народів – це взагалі загальне поняття. Так, ну але ж я все ж таки згодна, що треба перейменувати. Багато дуже зараз історичних постатей, і я теж трошки плутаюся в цьому питанні, але ж все ж таки я підтримую більш українських героїв.
За порядком під час акції слідкують поліцейські.
Біля 15 учасників заходу від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Захід проводиться в рамках мирного зібрання без порушень публічного порядку.
Чому за рік не розглянули звернення, пояснює голова топонімічної комісії.
Воно виносилося, в тому числі і цей варіант виносився на засідання топонімічної комісії, але оскільки немає консенсусу серед мешканців громади, тому що дуже багато варіантів, От, нема повного консенсусу, тому топонімічна комісія це питання відкладає, і ми і надалі вивчаємо цю думку. І конкретно ми вже підійдемо і визначимо щодо того, чи необхідно перейменовувати, який варіант має бути назви нової, да, площі, коли підійдемо до необхідності реконструкції самої площі. Найближче засідання планується орієнтовно в липні місяці.
Акція на площі перед міською радою тривала півгодини. Антоніна Крейтор, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.